Три доби катував своїх рідних мешканець села Ostapkivci Коломийського району. Стареньку бабусю та мати-інваліда закрив у хаті, жорстоко бив, вимагаючи грошей. Дивом бабці вдалося вирватися з рук нелюда внука та покликати на допомогу. Ще годину-другу, кажуть лікарі, і старенька померла б через важкі травми. Тиск миттєво понижувався. Після вчиненого бузувір зник, але вже за три години правоохоронці затримали його у Городенківському районі. Як кажуть міліціянти, на той час молодик вже перебував у розшуку за грабіж, крім того, був двічі судимий.
Ось у цьому помешканні близько трьох днів підозрюваний знущався над двома найріднішими людьми у світі – матір'ю та бабусею. двадцятитрирічний Ігор проживав у селі Ostapkivci Коломийського району з вісімдесятичотирирічною бабусею та матір'ю тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Мати-інвалід має церебральний параліч. Того дня хлопець повернувся додому на підпитку, розповідає бабуся Євдокія Дмитрівна. Таке бувало частенько, тому вона й вирішила посварити внука. Тепер старенька вже й шкодує, що взагалі зачепила цю тему. Замість заспокоїтися, молодик так розперезався, що почав кричати та вимагати у жінок грошей. Мовляв, бабця склала десь півтори тисячі собі на похорон. Йому ж ці гроші потрібні вже зараз. Коли ті відмовилися, вирішив домогтися свого силою. Найбільше дісталося бабусі, але навіть на хвору мати підняв руку.
Та би вона трошки їй легше. Він її фурів до землі і нараз гроші забрав від нас. Та й того. А вона все казала: Єгорку, нарозумся, Єгорку, пам'ятайся, що ти хочеш? Я тобі що поможу, що зможу, то поможу тобі. Чи убратися, чи що, лише зачекай, бо треба хліба кусочок купити. Знаєте, як то є у селі? Мандибурка, картошка не вродилася, черваки з'їли. Так що
Три дні тривали тортури у непримітній остапківській хатині. Вже не пам'ятаючи як, старенька таки втекла з хати. Пригадує, як бігла, потім падала і повзла на колінах. Цим вона й врятувала собі життя. Лікарі кажуть, що через тяжкі травми голови миттєво понижувався тиск. Лічені години і старенька вже була б на тому світі.
Хворої заторможена свідомість, низький тиск, тошнота, рвота. Ну, але саме візуальне спостереження за хворою, значить, хвора синя, синя наскільки побита, що немає на обличчі живого місця. Вся в синяках, підшкірних гематомах, аналогічно й на тілі.
Після вчиненого підозрюваний кинувся тікати. Отримавши повідомлення, до Остапківців відразу виїхала слідчо-оперативна група Коломийського відділку міліції. За три години втікача спіймали у сусідньому Городенківському районі. Виявилося, що правоохоронці вже були добре знайомі з особою підозрюваного. Він двічі судимий, окрім того, перебував у розшуку.
Дана особа у дві тисячі восьмому році, в серпні місяці дві тисячі восьмого року, звільнилася з місць позбавлення волі. Коли він звільнявся з місць позбавлення волі, Він повідомив про те, що їде, буде проживати своя, свого батька в місті Івано-Франківську. Тобто ні в місті Івано-Франківську, ні в Коломиї, ні в Коломиї він на облік не з'явився і не став на облік. А далі став на злочинний шлях, де вчиняв грабіжі. Він уже два рази судимий, раз його судив Коломийський міський суд за сто вісімдесят п'ять, це є крадіжки з помешкань громадян. Снятинським районним судом він був позбавлений на три роки волі за, е, за грабіж, який він був вчинив у селі е, Сняти, одних із сіл Снятинського району. І е, буквально десь три місяці тому назад він чинив грабіж у місті Івано-Франківську і знаходиться у розшуку.
Підозрюваний каже, що суперечка виникла через квартиру. Мовляв, без його відома рідні хотіли продати помешкання. Насправді то стара сільська хатинка, каже Євдокія Дмитрівна, яка дісталася їй від батька. Ви тепер собі надумали то продати, бо воно вам не треба, та?
Що, Та продати на смутка мені.
Та, ха- та хатина, та.
Але то, ви думаєте, що хтось так дуже розбігається?
Ну, там було дане шахрайство, просто мене в той час не було вдома. І вони просто знали про це, це шахрайство і йшли завідомо на нього.
Шахрайство з чиєго боку?
Ну, з боку моїх рідних.
Матері і бабці?
Так. І моєї тітки.
Ну, а домовитися якось, щоб не прикладати сили, ви не змогли?
Ні.
А що ви їм робили?
Ну, побив там, деколи кричав.
У селі про цю сім'ю говорять неохоче. Сварки у хаті деколи чули, але не більше. З Ігорем ніхто особливо й не спілкувався. Він нікому не завдавав клопотів, не чіпали і його. В центрі уваги не був ніколи. Чому так вчинив з рідними, не розуміють.
Що з природи у нього є. Що скекнуло йому в голову, що бо що-небудь і добро. Його по Ostapkivci ніде ветку не було, ніде не буяни, нічого. Спокійний хлопець був.
Він так лише за угла, лиш так. Чи його не шукають?
Отако так.
Ага, постійно був.
Чи його не шукають?
У страхах і бігах. Постоянно.
Бабуся Євдокія Дмитрівна ще тривалий термін перебуватиме під наглядом лікарів. Навіть коли випишеться, матиме головні болі, попереджують медики. Травми черепа та ще й в такому поважному віці так просто не проходять. Мати-інвалід, окрім фізичного болю, матиме і душевні муки, адже багато років знову не побачить рідного сина. А чи отямиться сам Ігор, залишається невідомим. Аби знайти сенс у своєму житті, часу матиме вдосталь. А зараз ви розкаюєтесь у тому, що ви зробили?
Звичайно.
І ви навіть можете просити пробачення?
Так.
А можете зараз?
Так, я хотів попросити вибачення у своїх рідних. Я не хотів такого робити.
А він тепер десь плаче, що він таке зробив. Це він такий не був.
Галина Досин, Сергій Грицак для подій ен те ка з Коломийського району.